Вітаю, діти! Ми продовжуємо подорожувати спекотними країнами. І сьогодні ми будемо малювати жирафа та слона за допомогою долоньки. Почнемо ми нашу роботу з того, що затонуємо аркуш паперу. Для цього потрібно взяти пензлик з великим ворсом, вмочити водичку, зелену фарбу спочатку будемо використовувати та розфарбовуємо аркуш. Тепер блакитною фарбою. Тепер, коли наш аркуш вже затонований, ми його покладемо, нехай трішки підсохне. Мій аркуш вже підсох. Покладіть його зеленою частиною доверху, кладемо долоньку і починаємо обводити одну, потім іншу. Долоньки я вже обвела та домалювала елементи наших тваринок. Тепер почну розфарбовувати. Вмочую фарбу і починаю розфарбовувати. Я вже розфарбувала жирафа та слона. Тепер коричневим кольором зробимо цяточки, плямки. Плямки я вже домалювала. Тепер домалюємо очі та всі останні маленькі елементи.
Ось такий жираф і слон вийшли у мене. Намалюйте малюнки та надішліть мені фото. Я буду чекати. До побачення!